Є вечори, коли хочеться більше, ніж просто фільм. Хочеться історії, яка затягне, змусить забути про все навколо, залишить після себе емоцію. Я підібрав десять стрічок, які не просто цікаві, вони створені для перегляду саме ввечері. Це добірка, де кожен фільм як окрема подорож, без зайвих слів, без банальностей, просто кіно, яке варте твого часу. Тож влаштовуйся і гарного перегляду. Пара на свята. Слоан і Джексон не люблять свята. Різдво, День Валентина, Великдень – усе це для них суцільний стрес. Одинокі побачення, родичі з незручними питаннями і вічне відчуття, що ти не там і не з тим. Тому вони укладають просту угоду – бути парою лише на свята. Без романтики, без драми, просто плюс один. День за днем, свято за святом їхній план працює. Вони жартують, сваряться, підтримують одне одного і раптом забувають, що все це було несправжнім. Бо іноді те, що починається як угода, перетворюється на значно щось більше. Пара на свята – легка, іронічна, але щира комедія про те, як справжнє почуття знаходить тебе тоді, коли ти зовсім не готовий.
Happy New Year.
Happy New Year!
Human beings aren't meant to be alone on the holidays.
Nobody puts baby in a corner.
Без образ. Меді – тридцятирічна водійка Uber, яка щойно втратила машину і ризикує втратити дім. Вихід – дивна угода стати досвідченою дівчиною для сором'язливого підлітка Персі в обмін на байк. Вона пряма без фільтрів, він закритий, ніжний, трохи загублений. І поки вони грають у фейкові побачення, між ними виникає щось справжнє. Без образ – це не просто комедія, це історія про те, як двоє абсолютно різних людей можуть змінити одне одного, навіть якщо не планували нічого серйозного.
Треба вміти розважатися. Ви не бачили Персі? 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 Музон.
Танці шманці?
Я... Ти мені трохи перетисла ноги.
Давай поміняємо.
Гра в хованки, весілля в маєтку Ледомас, розкіш, традиції, родина. Грейс виходить заміж за Алекса і думає, що потрапила в казку. Але в першу шлюбну ніч гра, старовинна традиція. Новий член родини має витягнути карту і зіграти в указану гру. Грейс витягує хованки. Звучить невинно, але для родини це сигнал. Її треба знайти і вбити. Бо якщо не принесуть жертву, прокляття знищить усіх. Маєток перетворюється на пастку, Грейс на здобич, і кожен крок боротьба за виживання. Гра в хованки – це сатирична, кривава й несподівано емоційна історія про те, як вижити серед тих, хто називає себе родиною.
Знайомство з твоїм арбалетом.
Я забула.
Хованки, пам'ятаєш?
Це ти хотіла одружитись. Ні, вибач, вибач, вибач.
Загублене місто. Лоретта – письменниця, яка колись була археологинею. Тепер вона пише пригодницькі романи, де головний герой – красень з обкладинки. Але коли її викрадає мільярдер, переконаний, що в її книзі зашифрована реальна карта до скарбу, вигадка стає реальністю. Алан, той самий фотомодель з обкладинки, вирішує стати героєм не лише на сторінках, він вирушає на порятунок. Джунглі, переслідування, вулкан, стародавня гробниця – усе як у романі, але справжній скарб не золото, а те, що народжується між ними. Загублене місто – пригодницька комедія, де любов і самоіронія перемагають навіть прокляття.
Лорета Сейдж зникла.
Я її врятую і доведу, що я більше, ніж модель з обкладинки. Зривай як пластир. Боже, що за звук? Це ще не все. Не все. Що, що ти робиш?
Круелла – дівчина з двоколірним волоссям і характером, який не вписується в правила. Після втрати матері вона виживає на вулицях Лондона, стає злодійкою, але мріє про моду. Її талант помічає баронеса, легенда фешн-індустрії, але за глянцем жорстокість, маніпуляції і кулон, який належав матері Естели. Вона створює альтер-его Круеллу, яскраву, зухвалу, безстрашну, і починає гру не просто за славу, а за правду, помсту і себе справжню. Круелла – це не просто історія лиходійки, це стильна, емоційна подорож до свободи, де кожен образ виклик, а кожен крок революція.
Я Круелла.
Мерзенна вісімка. Джон Рут, мисливець за головами, везе злочинницю Дейзі на шибеницю. До них приєднується ще двоє – темношкірий майор Ворен і самопроголошений шериф Менінгс. Вісім незнайомців опиняються в крамниці, де кожен з таємницею. Хтось із них не той, за кого себе видає, хтось готовий убити, щоб звільнити Дейзі. І коли отруєна кава, револьвери під столом і старі образи з війни зійдуться в одному просторі, почнеться гра, де виживе не найсильніший, а найпідступніший. Мерзенна вісімка – це камерна, крива психологічна битва, де кожне слово як постріл.
О, як цікаво.
Ага. Хати. От і не поспішаймо.
Казав, що буде легко.
Але ніхто й не казав, що буде настільки складно.
Мій шпигун Джей – агент Ц Р У, який звик розв'язувати проблеми силою, а не словом. Його нове завдання на перший погляд рутинне – слідкувати за родиною, пов'язаною з небезпечною операцією.
Але все змінюється, коли його викриває дев'ятирічна Софі, дотепна і кмітлива дівчинка, яка випадково натрапляє на шпигунське обладнання. Замість того, щоб тікати, Софі шантажує агента і змушує його навчити її шпигунським трюкам. Джей, не маючи вибору, стає наставником, і ця місія перетворюється на курс особистісного розвитку як для дівчинки, так і для самого шпигуна. Фільм поєднує комедію, екшен та сімейну драму, показуючи, як одна неочікувана дружба може змінити навіть найсуровішого оперативника.
Я вірю, що ти ніколи не приймав стероїдів.
А вона молодець.
Шансів. Чорничко!
Під грубою зовнішністю.
На танок на весіллі Шрека.
Пасажир Майкл Макколі – страхувальник, що щодня їздить електричкою на роботу, але цього разу подорож стає смертельно небезпечною. Незнайомка у вагоні пропонує йому дивну угоду – знайти одного пасажира, який не має бути тут, за щедру винагороду. Все виглядає як експеримент або пастка. У спробах виконати завдання, не знаючи ні цілі, ні причин, Майкл поринає у гру обманів, змов і загроз. Кожен пасажир – потенційний ключ або ворог, а час – головний суперник. Поїзд мчить, а вибір стає все більш небезпечним, коли на кону життя родини, власна гідність і совість, звичайна подорож перетворюється на екстремальну гру без правил.
Справді людина. У дрібничку.
Персонаж Гай – банківський працівник, що живе у світі, де щодня трапляються вибухи, перестрілки й абсурдні події. Справа в тому, що він не справжній, він ен пі сі у відеогрі. Його роль стояти осторонь і усміхатися, до того моменту, як він починає діяти по-своєму. Після зустрічі з загадковою гравчинею Молі, Гай відкриває, що світ навколо штучна симуляція, а він має вибір – залишитись фоном чи стати героєм. Розпочинається його шлях не до перемоги, а до усвідомлення себе. У грі, де всі шукають владу і знищення, він шукає справжність і любов. Персонаж – це комедія про самоідентичність, дії за межами запрограмованого і боротьбу з корпоративною тиранією.
Хто такий персонаж?
І це правильно. Хто ж за його грою криється?
Раніше ти це не міг сказати? Ні. Ні.
Проект Адам. Пілот винищувача з майбутнього Адам Рід потрапляє в наш час, щоб виправити події, які змінили хід історії і свого життя. Його місія пов'язана з тим, як було створено подорож у часі, технологію, яка стала причиною втрати найдорожчого. На своєму шляху він зустрічає себе дванадцятирічного Адама. Їхня взаємодія сповнена гумору, конфліктів і несподіваної теплоти. Разом вони мають повернутися ще далі в минуле, знайти їхнього батька, блискучого вченого, і зупинити катастрофу.
Яка ще не сталася. Це фільм про сім'ю, втрати і другий шанс для кожного з них у кожному часовому вимірі.
Адам? Тату.
Тату.
Не можна контролювати.
Повернеться. На контролі!
І ми йдемо до вас.